Так плине час, в пам'яті кадри кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів в ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати, полягла та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати, в нас не забрати те, що по праву належить, бій нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації.
Я, Анжеліка Рудницька, представляю вам проект «Століття незламності. Історія української боротьби у піснях». Пісні – це наша музична броня, це наш щит, яким ми захищаємо країну. Це наше натхнення, яке ми даємо українським воїнам, українським захисникам і кожному з вас. У цьому проєкті і пісні боротьби, які примушують випрямити спину і йти боротися, і дуже щемкі пісні про дітей, про жито, про наше сьогоднішнє життя. І, звичайно, будуть пісні про перемогу, бо ми не можемо не перемогти. Разом до перемоги.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу бити, у вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра. Ви пухлина цього світу, ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть: слава Україні!
Проект, який, направду, слава тобі, Господочки, виходив. Він мав вийти ще тридцять років тому. А було б гарніше, якби ми ці пісні е, слухали, вивчали іще раніше. Але ну, сталося так, як сталося. І слава Богу, що зараз ми під, е, боремося на всіх, як кажуть, фронтах і на цьому в тому числі. І дуже правильні пісні, дуже знакові пісні, які будуть звучати в цьому проєкті. Пісні, які мають співати всі, Від малого до великого. Я дуже радий, що е, він, він стається, цей проєкт, він народжується <laughs> і народжується разом зі мною.
Саш, ну насправді твоя боротьба така публічна почалася під час Революції Гідності. І я пам'ятаю пісню «Моя країна», яка була «Моя страна, не упадет на коленях», від якої плакали дорослі люди. Пам'ятаєш нашу розмову про те, що вона повинна статися українською? От тоді ти казав, що це, ну, ти не відчуваєш, це неможливо. Коли стався оцей перелом, і ти відчув, що вона має бути українською?
Е, насправді, навіть російською мовою вона зробила величезну справу. Тобто зараз я дивлюсь, величезна кількість харків'ян, е, хлопців з півдня, зі сходу нашої країни, е, стали на захід наш, на захист нашої країни, і навіть в інтерв'ю вони кажуть про те, що якраз пісня «Моя страна не упадет на колени» на них колись дуже сильно вплинула. Ось, і е, тому в той момент у нас була така країна, дуже двомовна, дуже різна, і потрібно було чимось об'єднувати. Я сам був людиною, яка була русифікована, і тому для мене е, тоді світ виглядав так, але любов моя там з дитинства була до моєї країни, і це, ну, це була така стала річ, яку неможливо було там якоюсь пропагандою змінити чи ще якимись там інструментами. Ось. І тому в чотирнадцятому році я був такий, е, країна була така, і пісня вийшла така. Тобто всі співали «Воїни світу» російською мовою. Е, за наступні вісім років відбувалися зміни в державі, зміни в мені, зміни в суспільстві. Це позитивні зміни, які допомогли нам вистояти, втримати державність. І це вперше в історії за останні там три-чотири століття. І це, це дуже важливо. І в минулому році е, я вирішив, що ну, вона вже не може, хоч ця пісня легендарна саме в такому форматі і з такими словами, я вирішив, що мені просто огидно вже щось промовляти е, російською ворожою свинячою мовою після всього того, що сталося. Ось. І тому Не скажу, що переклав цю пісню, це її не можна сказати, що це перекладена пісня, тому що це пісня про зовсім різні два етапи нашої країни. Тобто тоді вона була така красива, стройна леді, зараз вона доросла жінка, яка пройшла через дуже великі випробування, загартувала себе, стала хороброю, самодостатньою і впевненою. Ось, і це зовсім нова пісня, але з тією самою любов'ю, яка була і в чотирнадцятому році, і я вважаю, що вона вийшла точно не гірше, а можливо навіть краще, тому що біль зараз ще більше, ніж він був в чотирнадцятому році. Масштаб боротьби ще більший, масштаб трагедії, яку ми всі пережили, ще більший. І тому зараз в цьому форматі, з такими словами, з таким звучанням ми його трішки змінили. Мені здається, що ця пісня в потрібний час, в потрібному місці. Ярмак для проєкту «Століття незламності. Історія української боротьби у піснях».